Мова солов'їна, мова українців. В Україні писали традиційний радіодиктант з нагоди Дня мови та писемності. А у Жовкві в урочистий день відбулось виїзне засідання львівських просвітян. Говорили про проблеми українського слова та читали вірші. Бачили усе новини.
На виїзному засіданні дискутували і про друковане слово. Учасники резюмували, головна проблема – це те, що вже наступного року пільгові умови для видавництва книжок українською завершуються. Нагадаємо, вони були передбачені на законодавчому рівні. Говорили і про байдужість молоді до рідної мови.
Молодь є молодь, до них як горохом до стіни. З часом, можливо, як вони будуть підростати, це буде, це буде мінятися, хтось буде усвідомлювати, що він українець. Бо смішно, що українець калічить рідну мову, що українець захоплюється чужими піснями, тобто тільки чужими, а не своїми.
В передчутті ювілею наступний рік буде порою вшанування величного українського поета Тараса Шевченка. З дня його народження минає трьохсотий рік. Просвітяни поділились ідеями щодо вшанування великого кобзаря.
Створити таку атмосферу піднесення постаті Шевченка. Шевченка ми повинні не тільки пам'ятати як великого письменника, художника, ми повинні зрозуміти суть Шевченкового слова.
Зокрема, просвітяни планують відновити квітковий портрет Тараса Шевченка у центрі Львова та вишити у кожному районі рушник, який з'єднають у Львові в один. Оксана Василик, Юрій Матьора. Новини.